Знаєте, ми часто чуємо, що вранці вживати воду – це одна з найкращих звичок. І багато в чому це правда. Але є те, що люди не завжди говорять про те, що ранкове зволоження насправді може стати шкідливим, якщо воно робиться неправильно. Звучить дивно чи не так? Я маю на увазі, що це просто вода. Але правда в тому, що з віком наше тіло реагує не так, як раніше. Те, що спрацювало у ваші тридцять чи сорок, не завжди добре відчуває себе в шістдесят, сімдесят чи пізніше. Це не тому, що ти робиш щось не так, це тому, що ваше тіло потребує трохи більше догляду, трохи більше обізнаності. У вас за плечима все життя досвіду, вашого серця, ваших нирок, вашого травлення. Вони багато чого пережили. Отже, коли ви прокидаєтеся вранці, ваше тіло перебуває в делікатному стані. Гормони змінюються, артеріальний тиск налагоджується, живіт і м'язи все ще прокидаються. І якщо ми не впораємося з цим моментом обережно, навіть щось таке просте, як вода, може дати зворотний результат. У цьому відео ми розглянемо п'ять поширених помилок, які люди часто роблять, п'ючи воду вранці. Більшість людей навіть не усвідомлюють, що вони їх роблять. І наприкінці цього відео ви не тільки знатимете, чого уникати, але й почуватиметеся впевненіше, як піклуватися про своє тіло в перші кілька хвилин дня. А тепер, перш ніж ми зануримося, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, щоб отримати більше подібних порад. Помилка номер один – вживання крижаної води натще серце. Дозвольте запитати вас про це. Ви коли-небудь робили великий ковток холодної води вранці і раптом відчували, як у вас злегка скрутило шлунок або, можливо, холод у грудях? Деякі люди навіть відчувають запоморочення або головний біль незабаром після цього, і здебільшого вони просто знизують плечима або думають, що це щось інше. Але ось правда, вживання льоду, холодної води вранці, особливо натще серце, може бути шоком, до якого ваше тіло не готове. Розумієте, коли ми спимо, наші тіла переходять у розслаблений стан зцілення, наші органи сповільнюються, наше травлення заспокоюється, а кровоносні судини злегка звужуються. Потім настає ранок, і замість того, щоб заспокоїтися, ми кидаємо склянку крижано-холодної води, це все одно, що натиснути на гальма, поки двигун ще прогрівається. Це змушує ваші м'язи живота напружувати кровоносні судини, щоб ще більше звужуватися, і ваша система переходить у стан підвищеної готовності. І коли ви стаєте старше, ваше тіло не так швидко відновлюється після такого стресу. Зараз, коли ви були молодшими, холодна вода могла освіжати, можливо, навіть заряджати енергією. Але з віком наш метаболізм сповільнюється, наш кровообіг стає більш чутливим, а наш внутрішній термостат просто не справляється з екстремальними ситуаціями. Тож холодна вода насправді може призвести до погіршення самопочуття, а не до покращення не тому, що вода шкідлива, а тому, що температура надто жорстка для вашої системи в цей час доби. Дозвольте мені розповісти вам про когось на ім'я Елеонора. У неї сімдесят шість років, і вона любила ранкову склянку холодної води прямо з холодильника.
Вона сказала, що це допомогло їй відкашлятися та розбудити її. Але потім вона почала помічати, що її руки мерзнуть, шлунок трохи стискається, а травлення весь ранок уповільнюється. Лише після того, як її лікар запропонував перейти на воду кімнатної температури, все змінилося протягом тижня. Її ранок почувався спокійнішим, гладкішим, і її живіт більше не здавався, що він зв'язується вузлами. Ця невелика зміна, просто давши воді трохи відстоятися або використавши теплу воду, мало значення. І це чудове нагадування про те, що те, що раніше для нас працювало, не завжди працює вічно. Зараз наші тіла заслуговують на трохи більше ніжності. Вони везуть нас десятиліттями. Найменше, що ми можемо зробити, це запропонувати їм воду, яка не буде нагадувати ляпаса вранці. Отже, якщо ви прокидаєтеся і тягнетеся до цієї крижаної склянки, можливо, дайте кімнатної температури, спробуйте воду, подивіться, як почувається ваше тіло через кілька днів. Можливо, ви здивуєтеся, наскільки краще стане ваш ранок. Помилка номер два. Вживання води занадто швидко або великими ковтками. Тепер я знаю, як спокусливо прокинутися, схопити цю склянку і просто випити її. Ви відчуваєте спрагу. Можливо, у вас сухо в роті, і вам приємно покінчити з цим. Але ось що. Вживання води занадто швидко, особливо в перші кілька хвилин після пробудження, може вивести ваше тіло з рівноваги, і більшість людей навіть не усвідомлюють, що це відбувається. Бачите, коли ми вперше прокидаємося, наше тіло все ще перебуває в стадії перебудови. Ваш пульс плавно підвищується, ваш артеріальний тиск регулюється, ваша слизова шлунка ще не зовсім прокинулася. Усе тільки починає знаходити свій ритм після довгої ночі відпочинку. А потім бац, ми виливаємо повну склянку води одним рухом. Ця раптова повінь насправді може призвести до того, що ваш шлунок швидко розшириться, спровокує здуття або навіть нудоту чи запаморочення. Деякі люди навіть відчувають дивне тріпотіння в грудях і не розуміють чому. Але справжня проблема полягає не в самій воді, а в тому, як швидко ми її п'ємо. Коли ми ковтаємо надто швидко, організм не має можливості обробити те, що надходить. Нирки вмикаються на високу передачу, намагаючись впоратися з раптовим споживанням рідини. Ваш електролітний баланс швидко змінюється, а для людей похилого віку, чиї системи більш чутливі, це може створити ефект хвилі, який змусить вас почуватися годинами. Дозвольте мені поділитися короткою історією. Уолтер, йому сімдесят два роки. Тренер на пенсії сказав мені, що він прокидався і випивав повну пляшку води ще до того, як його ноги навіть торкалися підлоги. Він думав, що почувається дисциплінованим і здоровим, але інколи вранці відчував дивне запоморочення. Не весь час, але досить часто, щоб це йому заважало.
Пояснивши це своєму лікарю, вони все зрозуміли. Це була швидкість і кількість. Він не давав своєму тілу часу на адаптацію, тому змінив одну просту річ. Він почав повільно потягувати воду протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Більше не поспішати, не пити, і ось так запаморочення зникло. Йому вранці стало легше. Його енергія залишалася стабільнішою. Жодних великих змін ліків, жодних хитромудрих рішень. Просто більш уважний підхід до питної води. Тож є над чим подумати. Організм не хоче потопу вранці, воно хоче ніжного струмка. Не поспішайте, сядьте, подихайте, потягніть, дозвольте своєму тілу отримати воду, а не переповнюватися нею. Це не гонка, це момент турботи. Якщо ви пихли водою, щоб її не заважати, можливо, сповільніть її завтра і подивіться, як ви себе почуваєте. Іноді найменший зсув робить найбільшу різницю. Помилка номер три – пити з пластикових пляшок, залишених на ніч. Тепер це може стати несподіванкою, особливо якщо ви любите тримати біля ліжка пляшку води. Я знаю, що багато людей це роблять. Це легко, це в межах досяжності, і це просто здається гарною звичкою. Але ось те, чого більшість людей не усвідомлює. Пиття з пластикових пляшок, які простояли всю ніч, особливо в теплій кімнаті, може піддати вас впливу хімікатів, які ви не хочете, щоб ваш організм потрапляв. Незважаючи на те, що вона виглядає як звичайна вода, ця пляшка може вимивати речовини у воду, поки стоїть. Однією з найбільших проблем є те, що називається бі пі е, яке часто зустрічається в старих або менш якісних пластмасах. І навіть якщо на пляшці написано, що не містить бе пе а, у пластику є інші подібні хімікати, які можуть діяти так само. Раз втручаються тепло і час. Ці хімічні речовини відомі як ендокринні руйнівники. Це означає, що вони можуть імітувати або заважати вашим природним гормонам. І з віком наш гормональний баланс стає дещо крихкішим. Можливо, ви приймаєте щось для щитовидної залози, для контролю артеріального тиску чи рівня цукру в крові. Коли чужорідні хімічні речовини потрапляють у вашу систему, навіть у невеликих кількостях, вони можуть ускладнити регуляцію вашим організмом. Ви можете нічого не помітити відразу, але з часом люди повідомляють, що почуваються більш втомленими, примхливими, роздутими або просто втраченими, і вони не можуть зрозуміти чому. Дозволь мені розповісти тобі про Стенлі. Йому сімдесят вісім, і він завжди добре пив воду. Він наповнював пластикову пляшку з-під крана, залишав її біля ліжка і пив щоранку. Здавалося б, здорова рутина, чи не так? Але через кілька місяців у нього почалися головні болі, його травлення було дивним, і він втомився. Навіть після повного сну. У його раціоні нічого не змінилося, його лікар не знайшов нічого тривожного, але після розмови з дієтологом вони точно визначили проблему. Його пластикову пляшку наповнювали, використовували повторно та сиділи біля теплої лампи.
Вночі він перейшов на скляну пляшку і почав наливати свіжу воду щоранку, замість того, щоб повторно використовувати старі пляшки. І вгадайте що? За кілька тижнів його головний біль зменшився, його енергія покращилася, і він знову почувався собою. Ніхто не каже, що один ковток води з пластикової пляшки зашкодить вашому здоров'ю. Але якщо ви робите це щодня, протягом тижнів або місяців, це додає вашу печінку, ваші нирки, ваші гормони. Їм усім доводиться більше працювати, щоб обробити ці речі. А для літніх людей ця додаткова робота має значення. Отже, якщо у вас зараз на тумбочці лежить пластикова пляшка, можливо, настав час трохи оновити її. Виберіть скло або нержавіючу сталь і спробуйте наповнювати його свіжим щоранку. Це проста зміна звички, але це може просто дати вашому тілу трохи більше спокою. Помилка номер чотири – вживання води на дуже повний або дуже порожній шлунок після певних ліків. Гаразд, давайте на хвилину подумаємо про ваш ранок. Ви прокидаєтеся, можливо, приймаєте ліки, а потім випиваєте склянку води. Звучить як правильний вчинок, чи не так? Зрештою, ваш лікар, напевно, сказав вам приймати таблетки, запиваючи їх водою, але часто не пояснюється чітко, скільки води, коли її пити та чи слід приймати їжу чи ні. Ця маленька деталь може мати велике значення. Ось що відбувається. Швидке вживання занадто великої кількості води на абсолютно порожній шлунок відразу після прийому ліків може викликати хвилю нудоти, здуття живота або навіть печію. Це може дратувати слизову оболонку шлунка або вплинути на те, як ваше тіло поглинає ліки. І з іншого боку, якщо ви щойно з'їли великий сніданок і запили ліки великою склянкою води, це також може завадити, особливо лікам, які призначені для прийому натщесерце. Ваша травна система делікатніша, ніж ми часто вважаємо, і вранці вона все ще намагається знайти свій баланс, гормони налагоджуються, рівень кислотності змінюється, і коли ви кидаєте жменю таблеток, а потім повну склянку води, ваша система може сказати «зачекайте хвилинку, я не був до цього готовий». Дозвольте мені поділитися історією Маргарет. Їй вісімдесят, і вона роками приймала ліки від щитовидної залози. Така сама рутина. Щоранку. Прийміть її таблетку, випийте велику склянку води, почекайте трохи, а потім снідайте. Але нізвідки її почало нудити. Жодних змін у її ліках, жодної нової їжі. Її аналіз крові був у порядку, але нудота продовжувала з'являтися. Нарешті її лікар запитав про її звички до води. Ось тоді й розібралися. Вона занадто швидко випила занадто багато води, занадто швидко після таблетки її шлунок не витримав, тож вона зробила невелику корекцію. Замість великої склянки води вона почала відпивати потроху, щоб проковтнути таблетку. Потім вона почекала добрих сорок п'ять хвилин, перш ніж поснідати. Нудота зникла, результати її контрольної крові навіть кращі, ніж раніше. Проста зміна, але це допомогло їй краще подіяти лікам і дало їй спокійніший початок дня.
Отже, ось що ви можете взяти з цього. Зверніть увагу на реакцію організму після прийому ліків. Якщо ви відчуваєте нудоту, туман або дискомфорт вранці, не просто припускайте, що це через ліки або ваш вік. Це може бути те, як ви їх приймаєте, особливо щодо води. Спробуйте меншими ковтками розподілити свій сніданок. Не наповнюйте свій шлунок відразу після таблеток. Дайте своєму тілу час адаптуватися. Іноді йдеться не про те, щоб зробити щось нове, а про те, щоб зробити щось більш м'яко. Помилка номер п'ять – пропуск сніданку та заміна його лише водою. Давайте будемо чесними, сьогодні існує багато порад, і не всі вони підходять для всіх. Можливо, ви чули такі речі, як просто пийте воду вранці, пропустіть сніданок, дайте своєму тілу поститися, і це може спрацювати для деяких молодих людей або людей, які виконують суворі програми здоров'я. Але для людей похилого віку те, що починають день лише з води та пропускають їжу, можуть втомити вас. Коли ви прокидаєтеся вранці, ваше тіло вже голодувало всю ніч, можливо, вісім-десять годин без їжі. Ваш рівень цукру в крові низький, ваші енергетичні запаси слабкі. Вашому мозку потрібне паливо, щоб чітко мислити, а м'язам потрібні поживні речовини, щоб залишатися сильними. Пити воду, не з'ївши нічого, спочатку може здаватися нормальним, але з часом багато людей починають відчувати втому, хитання, примхливість або психічний туман. Вони думають, що це стрес або поганий сон, але часто це просто нестача харчування. Вода може допомогти відновити гідратацію ваших клітин. Так, але вона не може замінити поживні речовини, необхідні вашому організму для функціонування, особливо якщо після цієї води ви п'єте каву і більше нічого. Ви фактично ще більше виводите свою систему з рівноваги. Ви стимулюєте своє тіло без основи, і з часом це може зробити ваш ранок важчим, ніж потрібно. Дозвольте мені розповісти вам про Алісу. Вона шістдесят дев'ять, кмітлива та незалежна, і вона намагалася спростити свій ранок. Вона читала про періодичне голодування, тому перестала снідати, пила лише воду до полудня. Спочатку вона трохи схудла й думала, що це працює, але незабаром помітила, що її настрій погіршився. Її пам'ять помутніла. Вона повторювала щось, не усвідомлюючи цього. Її донька підхопила це і закликала її відвідати свого лікаря. Виявилося, що серйозних проблем зі здоров'ям немає. Аліса просто не отримувала достатньо палива вранці. Її мозок запрацював, як тільки вона додала невеликий сніданок. Нічого великого, лише варене яйце, скибочка тосту, трохи фруктів. Її енергія повернулася. Вона відчула себе яскравішою, стабільнішою, знову схожою на себе. Це крихітне зрушення додало їй ясності та сили, яких вона не відчувала протягом багатьох місяців. О, ось що я хочу залишити вам на цьому. Не приймайте менше за краще, особливо коли мова йде про їжу вранці. Вода є частиною здорового розпорядку дня. Абсолютно. Але ваше тіло також потребує справжнього палива, щоб працювати. Трохи білка, трохи клітковини, щось, що підтримає вас, щоб ваш розум залишався гострим, а тіло відчувало себе сильним. Якщо ви пропускали сніданок, думаючи, що це вам допомагає, можливо, завтра спробуйте додати щось просте.
Жменю горіхів, трохи вівсяної каші, навіть смузі. Ви можете бути здивовані, наскільки краще почуваєтеся весь день, коли ви даєте своєму тілу те, про що воно просить. Знаєте, дивовижно, як щось таке просте, як вода, те, що ми п'ємо все життя, може виглядати таким іншим, коли ми стаємо старшими. Не тому, що воно змінилося, а тому, що змінилися ми. Наші тіла тепер мудріші, більш чутливі, і вони просять нас слухати трохи уважніше, ніж раніше. Власне, про це й була сьогоднішня розмова. Справа не в страху, не в правилах, йдеться про усвідомлення. Навчіться помічати дрібниці, які можуть тихенько впливати на наше самопочуття щодня, тому що коли ваш ранок відчуває себе погано, коли ви запаморочилися, роздуті, тривожні або туманні, це не завжди означає, що з вами щось не так. Іноді це просто означає, що ваш розпорядок дня потребує делікатного коригування. Можливо, ви вирішите завтра не пити крижану воду і випити щось кімнатної температури. Може, сповільнишся. Пити маленькими ковтками. Замість того, щоб поспішати через це, можливо, ви перестанете використовувати цю стару пластикову пляшку і перейдете на нову скляну. Або, можливо, і це може бути найбільшою зміною, ви поєднаєте воду з невеликою кількістю сніданку, щоб дати своєму тілу енергію, на яку воно заслуговує. Отже, якщо щось у цьому відео заговорило для вас, якщо щось клацнуло або змусило вас подумати про свій розпорядок життя трохи по-іншому, це чудово. Це означає, що ти все ще ростеш. Ви продовжуєте навчатися, продовжуєте інвестувати у своє здоров'я, і дозвольте мені сказати вам, що таке мислення є потужним. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.